Вітаю! Сьогодні викопала я свою хризантему велику. Це в мене жовта, я єлі викопала. Ось цей кущ взагалі геть підняти не можу. Я не представляю, як її ділити. І всього лиш два роки. Це вона в мене так наросла з невеликого черенка. Докопала я свою гряду, доробила. І ось про що я подумала. Що я ж буду садити е, від сітки е, на метр кущі, бо вони ж будуть рости. Ось. Тому поки під сіткою я можу розсадити хризантеми, тому що вони тут в мене в тіньку. Кущі не буду робити маленькими. Ось, буду дивитися. Ось вони ростуть в тіньку тут і зацвітають дуже пізно, і вже зимою в мене було відео, шапки стояли під снігом. Вона не співає, а там буде гарненько цвісти. І поки кущі будуть розвиватися, вона буде там. У мене є жовта така повна і рожева повна. Теж я викопаю. І буду зараз ділити. Ось що я вже знайшла. Те, що полюбляє дуже хризантему. Оця ось гадосна лічиночка. От. Так що буду я оце ділити. Це жовтий кущ, потім рожевий кущ. І буду садити там понад сіткою. Знімати, зрозуміло, я це не буду, тому що кожна людина, мені кажеться, вміє поділити кущ. Викопали. Ось. І поділили, і всажу. Всаджувати буду, буду додавати обов'язково від хруща на низ ямки. Ось. А потім уже, можливо, як посаджу кущі, то вже я до... буду знімати. Чата зробила своєю хризантемкою. Ось розкрився тюльпан тарта. Я вам хотіла дуже його показати, коли він розкритий. Який він прекрасний. Ось. Лелюню привчаю не йти на грядочку. Ось. Ось так поки що я її обкопала. І поки що так заложила. Тут я по краю якесь ґрунтопокривне щось посажу, і тоді вона може, ну і коли вже будуть рослинки, то може вона так не буде йти.
Трохи вже потоптала, але не загрібала, бо все одно ж кущі садить. Дивіться, я посадила хризантемки, з той великої в мене вийшло раз, два, три, чотири, п'ять кущів. Я не ділила дуже сильно, щоб були такі, ну, гарні кущики. Напевно, що це жовта. І ще тепер рожеву, але я дуже втомилась. Але що я хочу вам сказати, дівчата? Личинок хруща багато. У кого є хризантеми і що вони там, гейхери, ну, хости ще не вийшли, це вони люблять. От, е, я е, пролийте е, актарою. Я це буду робити. Те, що я не буду викопувати, я пролью актарою, пройдуся. Ось гейхери, я ж кажу, там деякі хризантеми я не буду викопувати. Ось, якраз ідуть дощики, волого. Садити, скажу вам, дуже тяжко. Я навіть хризантеми не поливала. Я всадила і все. Ось. Досі цвіте пролісок. Що я ще зробила? Я обновила мульчу на своїх півоніях. Якраз зараз іде дощики, щоб потім втримати цю вологу. Ось. Тут замульчувала. От. Свої великі теж. Тут дуже багато роботи, тут багато пирія. Це я, мабуть, уже після праздників, після Пасхи тут. Я навіть можу висадити гортензію тут посередині, тут чистенько. А потім потихеньку-потихеньку я буду все прибирати. Ось, замульчувала повністю свої молоденькі півонії я. Ось. Ну, а сяде, це тирсою мульчувати півонію дуже гарно. Потім, що я ще зробила? Пересадила свої малесенькі гортензії, які я купувала там таким одним корішком. Я думала, там нічого нема, але є. То я пересадила так на розсадну грядку його ось. Ой, Боже, дівчата, що я вам скажу? Я трохи оце подовбалася нагнутою. Тут же трошки було трави, і то я, бачите, не всю. У мене ще ж ось клен великий. І з клена його оці пелюсточки, це весь город. Дівчата, я оце, дівчата, хлопці, я оце цілий десь місяць, два, оце хожу, оце вириваю. Це якийсь жах, я вам скажу. Я прошу зрізати цей клен вже скільки добиваюся, бачите, ходила, ходила, убирала.
От, тому що він трохи наклонений, і я хотіла, щоб його хоча б до середини зрізали. Так, також оце ж в тюльпанах воно все оце, о, бачите? І оце я хочу, це все треба виймати, ходити, бо це ж все дерева. Так, фух, наконець-то тут я замульчувала свої навкруги півонії тирсою, а вже подалі е, мох. Тому що тут не мульчувала, це на продажу, я надіюсь, продам. Тут у мене е, нів'яник і е, флокси. І там трошки медунички, тут юка, ось, і лаванда, якщо прийде в себе. Це в мене на продаж, тому я такого не мульчувала, тільки прибрала де-не-де оце зіллячко. Але, боже, це для мене, зілля, це для мене щось катастрофа. Півонію я, звісно, продають і весною, але я рахую, що це неправильно. Я хочу бути, як сказати, продавцем, щоб люди до мене верталися. Півонію треба пересаджувати осінню. Це вже поділені гарненькі кущики. Тому я гарненько тут все замульчувала, щоб мені сюди, так скажемо, до осені не підходити. Тому що воно буде і волого, і зілля не буде. Тому, якщо ще в мене хватить сили, я розділю рожеву цю хризантемку. Вона вже не така велика. Ось я хочу її посадити отак: жовта, рожева, жовта, рожева, жовта, рожева. Ну, бачите, в мене тут така не дуже велика, але на три поділиться якраз буде добре. І тут у мене така ще як е, ромашечка, це моя найулюбленіша. Я її обов'язково розділю на дві частинки і посаджу в найгарніші свої міста в квітнику, бо вона мені дуже подобається. Вона не дуже висока, сантиметрів п'ятдесят її не треба підв'язувати. Ось тому так. Ентоцит, не знаю, чи я вам сказала, ложу, якщо не, ну, не пользуюсь, в холодильничок. Ось, в кульочок і в холодильничок. Так що, якщо ще щось сьогодні зроблю, то дозніму вам. Все затягнуло небо, починається дощик. Що я вспіла зробити? Поділити рожеву гортензію, ой, гортензію, хризантему, посадити між жовтою, доволі буде гарно.
Буде жовта хризантема, рожева, жовта, рожева. Ось такі невеликі кущики. Добре, що біля сітки вона висока, можна буде прив'язати. Ось і ще я викопала флокс і поділила на невеличкі частинки флокс, посадила між хризантемами. Ось, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять невеличких кущиків получилося з одного. Тільки я не знаю, чи це рожевий, чи це фіолетовий. Скоріше всього, фіолетовий. Я думаю, що буде гарно. Тому що він там у мене був в низинці, замокав, і е, потрібно було його і ділити, і він там, скажімо так, мучився. Ось все, що я сьогодні зробила. Флокс ділити легше навіть, чим хризантему, він аж прям розпадається. Ось. Е, тому така поки в мене ця нова грядочка. Під сіткою будуть флокси хризантеми, а далі я буду садити вже кущі.